Доброго дня!
Доброго.
Це ми знаходимося Біла Церква. Це скільки років працює наш теплогенератор?
Ну, це вже другий сезон повний.
Другий повний сезон.
Да.
Так, добре. Що питання, які були?
По ньому не було, раз тільки вибило ошибку по температурі, і то ми тоді перезвонили. Нам сказали, що програму ввести, ми ввели, і все, після того питань взагалі ніяких не було.
То була не помилка.
Ну, може, то наша була якась помилка.
То так як треба. То так треба. Ні-ні-ні, то не ваша помилка, то так як треба.
Ні? А, ну, оце раз ввели, все, і так після того питань взагалі ніяких не було.
То так як треба. Супер.
Супер, да.
Дякую вам.
Працює дуже добре, нравиться, подобається.
Да, в порівнянні з тим котлом, що раніше стояв.
Да. Небо і земля. Це дуже-дуже-дуже дві великі різниці. Дуже дві великі.
Що ми знаходимося в агропідприємстві, вони переробники сої, вони надають послуги, користуються нашим теплогенератором. Уже скільки ви користуєтесь теплогенератором? 2 роки?
Ну, два роки.
2 роки. Сушарка у вас конвеєрна. Скажіть, як підтримуються температури?
Ну, в нормі. Добре.
А якщо вдень температура, вдень тепло, а вночі холодно, ви керування температурами підходите чи ні? Чи ви раз поставили?
Ні, раз поставили і все, і воно і день, і вночі однаково йде.
Однаково, добре. Олег, скажіть, будь ласка, а ви працюєте з цим теплогенератором якусь кількість, там 2 місяці, чи ви працюєте круглий рік?
Ну, більшість круглий рік. Більшість.
Тому ви підсушуєте?
Да. Підсушуємо, бо виробництво потребує підсушування.
Постійно.
Норма зерна там, ну, 12, а нам треба зменшувати на виробництво.
Добре.
То ми постійно.
То скажіть ще одне запитання. А як взагалі ви працювали на щепі?
Ну, щепи, розход, звісно, був 94 куби щеповоз. Це нам на троє суток не хватало. На троє суток. А тут, як на пілетах, то ну, при максимальній температурі, це ми при 90, як на котлові ставимо, це максимум 3 тони щепи, ой, цієї пілетів.
Пілети.
Так, це максимально, максимум.
То я сьогодні спілкувався з одним аграрієм, телефонував, каже, ми дуже дешево можемо працювати на щепі. Я кажу, ви помиляєтесь.
Ну, помиляються.
Помиляються? Реально помиляються?
Реально помиляються.
То я їм кажу, ви попрацюйте, щоб краще, щоб вони чули. Щоб вони чули, коли їм кажуть, як воно насправді.
Ну, легше, набагато і легше, що менше затрат щепу. Щепу ж треба і загружати через кожний, ну, період времени. Тут раз загрузив і, ну, 3-4 часа це мінімум, до нього взагалі не підходиш, не дивишся туди, не заглядаєш.
А скільки часу може працювати теплогенератор? От ви його запустили, включили, і скільки він може працювати діб без зупинки?
Ну, ми стараємося для профілактики, щоб його чистити, то ну, троє суток це може взагалі до нього, ну, може постійно робити. А як ми так для себе, то лучше остановити, почистити, щоб ну, обдивитися, просто ТО так обглянути, і потім далі там годинка-дві і далі знов запустились і погнали далі.
Якість зерна.
Ну, хорош, хорош. Добра, українська. <laughs>
Супер. Олега, скажіть, будь ласка, яка продуктивність з нашим теплогенератором? Якщо по кукурудзі?
Ну, якщо скидати процентів 10, ну, з 24-ї вологи на 14, ну, примерно десь 230-240 тонн в сутки можна робити.
У мене ще питання. Там я, коли ви розказували про щепу, оце хотів, до речі, то 94 куба це вам вистачало на троє суток.
На троє суток.
А скільки на троє суток вистачає вам пілет?
Ну, 9 тонн.
9 тонн.
9 тонн на троє суток, да. Ну, хай 10, ну, якщо таку, максимум 10.
Добре, добре. А продуктивність, коли ви працювали на щепі, чи була така 230-240 тонн?
Ні, менше було.
А скільки була?
Тоді, ну, важче було нам наганяти температуру, сушку.
І як тримались там температури на щепі?
Ну, ні, вона трималася, наче, ну, більш-менш, ну так собі. Ну, паршивенько, звісно.
Я зрозумів.
І важче було нагнати температуру в саму сушку, самого зерна нагнати температуру. На пілетах, да, воно набагато легше, ну, лучше. І держить, стабільність просто є.
Добре, добре, гарного дня.
Вам теж гарного дня і вдалого дня.
Все. Дякую.